Щороку мільярди птахів вирушають у подорож довжиною в тисячі кілометрів. Вони перетинають океани, пустелі та гори, орієнтуючись лише на природу. Без карт, без GPS, без компаса. Як вони знаходять дорогу? Чому ризикують життям, долаючи шторми і хижаків? А головне, які таємниці приховує ця дивна подорож? Сьогодні ми розкриємо таємниці міграції птахів, і це лише початок великої подорожі у світ багатосерійного документального циклу про життя птахів, їхні неймовірні здібності та загадки, які ще досі залишаються нерозгаданими. Міграція птахів – один із найбільших масових рухів живих істот на Землі. Щороку понад 50 мільярдів птахів залишають свої домівки та вирушають у далекі краї. Деякі маршрути вражають уяву. Полярна крячка – справжній чемпіон світу. Щороку вона пролітає понад 70 тисяч кілометрів від Арктики до Антарктики і назад. Баранець великий, він долає майже без посадки до 12 тисяч кілометрів, не зупиняючись ані на мить. А маленькі ластівки долають Сахару, щоб дістатися до Африки. Для нас це виглядає неймовірним, для них це питання життя і виживання. Тисячі років тому люди намагалися пояснити цей феномен. У середньовіччі вірили, що птахи взимку перетворюються на інших істот, або ж ховаються на дні озер і сплять під водою. Лише більш сучасна наука дала відповідь – птахи мігрують, щоб вижити. У холодних регіонах взимку не вистачає їжі, а для розмноження потрібні безпечні умови. Тому щороку птахи долають тисячі кілометрів, аби знайти поживу та виростити нове покоління. Але як птахи орієнтуються у просторі?
Здається неймовірним, але їхня навігаційна система складніша за будь-який людський компас. У птахів є цілий арсенал навігаторів. Вдень вони використовують положення сонця на небі. Навіть у похмурий день птахи здатні бачити ультрафіолетове світло, що допомагає їм відрізняти схід від заходу. Під час нічних перельотів вони орієнтуються за зорями. Досліди довели, якщо помістити молодих птахів у планетарій і показати їм нічне небо, вони інстинктивно починають летіти в потрібному напрямку. Найважливішою точкою для орієнтації є полярні зірки, нерухомий маяк нічного неба. Природа наділила птахів унікальним зором. Вони бачать магнітне поле Землі. У дзьобах деяких птахів є мікроскопічні кристали заліза, які реагують на магнітні лінії, наче на стрілку компаса. А ще в їхніх очах є особливі білки криптохроми. Завдяки їм птахи можуть бачити магнітне поле у вигляді візерунків, світла та тіні. Це наче додатковий зір, недоступний людині. Також птахи чудово запам'ятовують ландшафти, річки, гори, навіть запахи. Голуби, наприклад, здатні знаходити дорогу додому з сотень кілометрів. Використовуючи нюх, вони відчувають запахові карти територій. Більшість дослідників стверджує, що чималу роль в орієнтації відіграє зграя. Вона працює як єдиний організм. Старші й досвідчені птахи ведуть молодших. Учені довели, навіть якщо кілька птахів збиваються з курсу, разом вони знаходять правильний шлях швидше, ніж поодинці. І все це без жодних приладів, лише завдяки мільйонам років еволюції. Сучасні GPS-дослідження показали, що гуси та журавлі літають однаковими маршрутами з року в рік із точністю до кількох кілометрів. Це ніби уявний коридор у небі, який вони пам'ятають поколіннями. Але навіть більше, дослідження показали, що птахи можуть виправляти курс під час бурі чи зсуву магнітного поля. Вони поєднують одразу кілька систем навігації, створюючи надійний план Б.
Ми, люди, ще тільки починаємо розуміти, наскільки геніальною є ця природна система. Щорічна міграція сповнена смертельних небезпек. Для птахів кожен кілометр – це випробування на витривалість. Їх чекають штормові вітри, пустелі, безкраї океани та хижаки. Уявіть, маленька співоча пташка вагою всього 20 грамів перелітає через Сахару, десятки годин без води, без укриття, під палючим сонцем. А інші долають Атлантику. Там немає жодного місця, щоб перепочити, тільки небо і безмежна вода. Але найбільший ворог – це ми, люди. Щороку сотні мільйонів птахів гинуть від зіткнень зі скляними фасадами хмарочосів. Їхні очі не сприймають віддзеркалення скла. Вони думають, що це продовження неба чи дерев. Інші потрапляють у пастку сучасних технологій – вітрові турбіни, лінії електропередач, світлове забруднення міст, яке збиває їх з курсу. Навіть якщо птах уникнув хижаків і пасток цивілізації, його переслідує виснаження. Деякі види, як от баранці, пролітають понад 10 тисяч кілометрів без зупинки, втрачаючи третину ваги свого тіла. Для них кожен грам енергії – це питання життя і смерті. Саме тому багато птахів летять зграями. Клин журавлів не просто красивий малюнок у небі, це унікальна стратегія виживання. Кожен птах ловить повітряний потік від крила сусіда, економлячи до 20% енергії. Вчені навіть зафіксували, що птахи змінюються місцями. Лідер, який летить попереду і витрачає найбільше сил, поступається місцем іншому, щоб зграя трималася разом. Міграція – це справжній марафон, у якому немає медалей, а лише один приз – шанс вижити і повернутися додому.
Велика міграція птахів – це справжній космос на Землі. І лише завдяки сучасним технологіям ми починаємо розкривати її секрети. Супутники, GPS-трекери та навіть мініатюрні датчики, що важать менше ніж 1 грам, відкрили нам неймовірні факти. Наш звичайний лелека може набирати висоту до 5 кілометрів над землею, прямуючи до Африки. Крижні – качки з яскравим оперенням. Зазвичай вони літають не дуже високо, в межах 1,5-2 кілометри. Але з допомогою спеціального обладнання під час міграції були зафіксовані крижні, які літали на висоті 6,4 кілометра. Зозулі вирушають у Африку ще до того, як їхні пташенята залишають гніздо. А стрижі можуть перебувати в небі 10 місяців поспіль, майже не торкаючись землі. Але найбільше дивує інше. Більшість перелітних птахів роблять тривалі подорожі у нічний час. Чому саме вночі? Виявляється, у цього є кілька переваг. Значно менше хижаків. У темряві зграю перелітних птахів важче помітити. Уночі атмосфера стабільніша, спокійніше повітря і птахам легше тримати курс. А також збереження енергії. Нічна прохолода дає змогу не перегріватися і витрачати значно менше сил. Для великої кількості птахів темне небо з мільйонами зірок – це природна карта, яку птахи використовують як навігатор. Дослідження показують, понад половина всіх перелітних видів мігрує саме вночі. Серед них дрібні співочі птахи, дрозди, славки та вівсянки. Вони настільки тихі та непомітні, що їхня нічна подорож довго залишалася для людей загадкою. Але якщо вийти вночі за місто, можна почути їхні нічні переклички. Короткі сигнали в небі допомагають птахам не згубитися в темряві. Це невидимий світ, який існує прямо над нашими головами.
Вчені навіть використовують радіолокаційні станції, щоб побачити ці нічні потоки птахів. І картина вражає: сотні тисяч маленьких істот рухаються в одному напрямку, створюючи величезні хвилі життя у темряві. Міграція вночі – це унікальна стратегія, що дала птахам можливість виживати там, де вдень шансів було б значно менше. Пташина міграція для людства завжди була невід'ємною частиною історії життя та символом. Журавлі, що відлітають, нагадували про зміну сезонів, ластівки – про прихід весни, зозулі ж – про важливість життя та часу. Мільйони людей щороку їдуть спостерігати за міграціями від Африки до Америки. Сьогодні це не лише романтика, а й серйозна екологія. Але кліматичні зміни ставлять під загрозу багато маршрутів. Якщо середовище зміниться занадто швидко, птахи можуть просто не встигнути адаптуватися. Міграція птахів – це невід'ємна історія нашої планети про виживання, силу природи і про те, як крихкі створіння здатні долати неймовірні відстані. Наступного разу, коли ви побачите в небі клин журавлів, згадайте, перед вами одна з найбільших таємниць життя на Землі. Подорож, яка триває мільйони років і яка ще не розкрила всіх своїх секретів.